Всім привіт з Рівненщини, західна частина України, а саме Дубенський район, Демидівка. У нас ранкова поранка, вже дала свинці поїсти і невеличка неприємність. Невеличка неприємність з кроличкою. Зараз вам покажу. Ось моя кроличка, але в неї щось з лапками задніми. Я взяла окола, вітаміни, зараз вколю, попробую, побачимо. Бо я вже побачила вчора, що щось з неї не те. Так що ось так. Колемо вітамінчики, будемо наблюдати. Пропаде, ну, я ж не цар і не Бог. Що буде, те буде. А там мені написали в коментарях, щоб моркву і буряк розрізати. Буряк я завжди розрізаю, тому що раніше й говорила, що дивлюся, чи не гнилий, щоб був свіженький. А моркву ніколи навіть <laughs> не задумувалась розрізати. Ну, я ваш коментар прочитала, побачила і обов'язково тепер вже і морквочку буду. Ну, ось я її перемістила, але щось вона взагалі дуже їй тяжко. Побачимо, вже вколола вітамінчики. Якщо що, ще завтра. Вона геть сумненька, вона геть їй тяжко дихати. Не знаю. Пишіть коментарі, чи можна їй вколоти. У мене є зараз, кофеїн. Чи можна кроличці вколоти? А ці такі тьфу-тьфу-тьфу маленькі хруськи. Шкода, що пропаде кроличка. Ну і зараз її добивати теж не резон, та як в неї молоко ще не перегоріло. Будемо бачити. Будемо бачити. Вона так тяжко дихає. Ой. Так що ось такі справи на господарство. Не може, як то кажеться, бути спокійно. На сьогодні, <coughs> так як у нас мережа Київстар, в більшій частині України немає мережі. Так що всі сидимо просто всі в шоці. Що це таке, як це навіть, ну, не знаю. Так що пишіть, як у вас з мережею. Може, до вечора налагодиться, поки вийде відео. Ну, так, у нас погода дуже сьогодні нехороша, комфортно тому, що стало тепліше, але така мжичка невеличка. І плюс 2 вже на сьогоднішній ранок. Цілу ніч капотіло. Ожеледиться. Так що ось такі в нас справи. Йдемо далі. Гуси та качки перестали нестися в нас. О, полетіли, полетіли. Це вони зараз пролетять і назад вертаються вже тоді їсти. <laughs> Ось так, так що так.
З цією частиною господарства вже розібралися, йдемо зараз до хліва, поросята, кабанові і випускаємо курочки. І все ось таке. Мені дуже часто говорять, що тяжко та довго. Ну, коли воно все налагоджено, коли воно все під рукою, та й не довго, воно якихось там пару хвилин туди-сюди, тому насипав, тому накидав. Ну, взимку так, що потрібно теплої води дати, то потрібно 2-3 рази, а то й 4 навіть за ранок сходити до хати, взяти з бойлера воду. Я ніяк не можу нарадуватися, що в мене вода вже є. <laughs> Ну, ось так. Так що ще раз дякую вам за воду, за вашу підтримку. Так що пішли далі. Курам сиплю, сиплю той комбікорм, і ніяк вони не починають їсти. І даю вже кропиву сушену, і їдять кропиву, і підскакують. Ну, <laughs> яєць як не було, так і не буде, немає. А тогоріч я дріжджувала корм так, що потрібно починати дріжджувати. Тогоріч вже в цю пору в мене було яєць. Ну, не багато, а 2-3 кожного дня було. А це не одного вже, не знаю. Ну, але вони вже трошки староваті, але все рівно 3 роки це ще деяким 2, деяким 3 роки. Так що так. Так що зараз випускаємо звір'ю. Прийшов мій помічник руденький. <laughs> Грязнющий. Манюнчики їдять. Все супер. Ну і папашка наш теж їсть. Ось так. Всім пороздавали, всі їдять, всі смакують, всі задоволені. <laughs> Ти що таке гляжне? Ти що таке гляжне? Ти де було? <laughs> Ой, чудики. Чудики, чудики, грязнющі, капець. Сьогодні в мене такий день болталок, як то кажеться, поговорю з вами. Дякую вам Хто підказав, що можна все-таки з сосни робити драбину і буде слугувати. Так що прийде настрій і буду обов'язково робити, бо ця дуже аварійна. І ще мене питалися, чому я не йду на постійну роботу. Я вам хочу відповісти. Це моя сугубо така думка. В нас дуже тяжко знайти таку роботу, на яку можна піти, щоб було мені зручно з дітьми. Та як хто не знає, я проживаю одна з двома хлопцями на даний момент. Старший до 3 годин у школі, а молодший в 12:30, 1:30, як коли, який день. І потрібно нас ще першокласників забирати, самих не відпускають. Є продовжена група. Продовжена група до 3 години, так що якщо б я пішла б на роботу, Євгеній обов'язково б лишався на продовженій групі. Державних робіт у нас тут немає. Хіба що йти в магазин. Магазини працюють в більшості до 9 години. З 3 до 9 години я самих хлопців не лишу. Та як потрібно напалити і в хаті. Ну і взагалі для мене це на так довго лишити, ні, я їх не лишу. І ще одне, якщо захворіють, мені нема, щоб хто мене підстрахував. А всі які роботи, на які от у нас є тут завод, виготовляє хрін, туди я вже з вересня місяця, як записана, чекаю свої черги. Але коли прийшла війна, люди не покидають свої місця, не їдуть за кордон, та як в домівках мають якісь господарства, чоловіків в нас дуже багато позабирали на війну. І, можна сказати, в кожній хаті таке враження, що до весни да й не буде кому навіть города перегорати. Ось так. Так що ті люди, які працюють на таких роботах, мають вдома господарство і лишаються в Україні біля своїх домівок, тому що немає також на кого лишити. І викручуємося як можемо. В мене є підтримка ви, дякую вам велике. У мене є підтримка мої батьки, мої друзі, знайомі. Так що виживаємо, як то кажеться. Надіємося на краще, сподіваємося, що все-таки лягаємо спати і надіємося, що зранку все буде в нас добре. Що все-таки завершиться та війна, яка для простих, як я кажу, нас смертних, ну, взагалі нікому не потрібна, тому що гинуть наші близькі, знайомі.
Родичі і взагалі просто молоді хлопці. Так що ось так. Тема війни я взагалі не хочу зачіпати, але ось, ну, так виходить. Так що з настанням приходом війни у нас з роботою дуже тяжко. Дякуючи Богу, що є господарство, щось продається, щось там собі маємо. Ну, без куска хліба не сидимо. І на тому дякуємо. Водичка є, хліб є, батьки муку привезли, так що все добре. Всі живі, всі здорові, а далі як Бог дасть. Так що ось такі в нас справи. Дякую, хто мене дослухав до цієї хвилини. Всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей, па-па-па-па.